Вітаю вас, діти та батьки! Сьогодні перший день тижня, понеділок. На минулій нашій відеозустрічі я розповідала вам про диких тварин. На цьому тижні я хочу розповісти вам про диких птахів. В Україні ми можемо зустріти горобців, синичок, сойок, голубів, грачів, шпаків, лелек та багато інших. Люди здавна спостерігали за птахами, їх звичкою та поведінкою. Результати спостережень закріпилися у народній творчості. В українській мові існує багато приказок, у яких згадуються пташки. Приказка – це короткий, народний, мудрий вислів, в якому відображені спостереження за явищами природи, тваринами, птахами. Ось, наприклад, здавна люди помітили, де б не літали птахи, вони завжди повертаються до свого гнізда. Кожна пташка цінує своє гніздо, оберігає, захищає. Так само і люди на рідній землі почуваються впевнено та затишно. Кожній людині мила своя сторона. Так з'явилася приказка «Кожна пташка своє гніздо хвалить». Ця приказка означає, що кожній пташці та людині добре там, де її дім, де її сім'я, де її батьківщина. Ще люди помітили, що журавель – великий, красивий, цікавий птах, коли він злітає в небо, наздогнати його неможливо. Тож, коли розмовляють про якісь бажання, які неможливо виконати, говорять приказку «Лови журавля в небі». Сорока високо літає, всі новини добре знає. Так з'явилася приказка «Сорока на хвості принесла». Коли її говорять? Тоді, коли не хочуть відповідати на якесь питання, звідки дізналися якусь новину. Погляньте на екран, в картинках я заховала приказки, з якими ми сьогодні познайомилися. Давайте відгадаємо, де яка приказка.
У якому малюнку заховалась приказка «Кожна пташка своє гніздо хвалить»? У якому малюнку заховалась приказка «Сорока на хвості принесла»? Де заховалася приказка «Лови журавля в небі»?
Сьогодні ми з вами познайомилися з приказками про птахів. З настанням холодів птахи підлітають ближче до оселі людей у пошуках їжі. Тому сьогодні я пропоную вам намалювати годівничку для птахів.
Для малювання нам знадобиться фарба, аркуш паперу, склянка з водою та наш творчий пензлик. Беремо пензлик трьома пальчиками за залізну основу, занурюємо у воду, потім у фарбу. Проводимо дві довгі прямі лінії зверху донизу, зафарбовуємо серединку. Це стовбур дерева. Від стовбура малюємо довгі та короткі похилі лінії. Це гілки.
Від гілки донизу проводимо коротку рівну лінію. Від лінії малюємо трикутник, зафарбовуємо його. Це дах годівнички. Від трикутника проводимо дві довгих прямі лінії та дві коротких. З'єднуємо їх між собою. Серединку зафарбовуємо. Це дно годівнички. На дереві намалюємо листочки, прикладаючи пензлик до гілки всім ворсом. Додаємо до годівниці зернята для пташок. Ось така годівничка вийшла у мене. А яка годівничка вийде у вас?